Друзі, всім привіт! Вас вітає компанія Міні-Агро Івано-Франківськ. У нас у наявності з'явилися Шифенги 244 CL. Даний трактор 23-го року на широкій резині з примусовою навіскою вниз. Ціна даної моделі 6700. Гарантія 2 роки. Доставка до вас додому безкоштовна. Ось такий тракторець. Також збоку стоїть сороківочка. Його ціна на сьогоднішній день 7300. 4 циліндри, 40 кінських сил. Також тракторець, ось, бачите, 23-го року. Навіска також примусово вниз на двох циліндрах зовнішніх. Кому цікаві такі тракторці, номер телефону ви бачите на екрані. Звертайтесь за більш детальною консультацією. Дякую всім за увагу. Гарного дня!